Останнім часом за кордоном найбільше всього піднімається питання українських документів, а саме паспортів. Паспортів, які складно виготовити чоловікам від 18 до 60 років, тому що їм для цього потрібен військово-обліковий документ. Він найчастіше всього буває в вигляді зараз електронному, точніше, його приймають тільки в електронному вигляді, і буває або як витяг з Дії, або буває як аплікація Резерв+. Кому потрібно? Кому в першу чергу варто задуматись над цим питанням і взагалі кому треба цим перейматися? Ці питання потрібні в випадку, якщо ви або подали документи на паспорт в філії ДП «Документ» ще до квітня і до сих пір паспорт не отримали, або ви з якихось причин або втратили документи, або плануєте просто оновити свої документи, які закінчуються, і ви хочете податися на нові. В випадках, звичайно, за законом кожен громадянин України віці від 18 до 60 років чоловічої статі зобов'язаний оновити свої дані, зареєструватися в резерв і тому подібне. Ну, це фактично для тих, хто за кордоном, єдина можливість якось відповідати цій нормі закону. Але якщо вас не тягне там, ну, тобто якщо у вас документів не потрібно, не втратили і так далі, ну, це вже за вашим бажанням. Хочете ви, не хочете, ніхто вас тут говорити не буде, тому що стосовно тих, хто знаходиться за кордоном, обов'язок оновлювати даних, ну, не зовсім, скажімо так, стосується, тому що фактично всі зміни в законах, всі постанови, вони в Україні оголошуються для населення України, а за кордоном такого сповіщення немає. І тому, якщо юридично дивитися, то ті, хто за кордоном, можуть навіть не знати, і їх ніхто про це не сповіщує, і вони такого обов'язку не мають. Хоча ті, хто знаходиться в Україні, ТЦК і тому подібне, їх це часто не хвилює. Якщо ви інформацію не оновили, то вони можуть не знати, що ви за кордоном, і будуть слати повістки, штрафи і тому подібне. Тепер безпосередньо до процесу. Що краще, Резерв Плюс чи Дія? Тобто витяг з Дії, військово-обліковий документ. Однозначно сказати не можна. Це фактично, що там, що там, витяг з одної самої бази «Оберіг». Люди чомусь дуже бояться Резерв+, тому що туди можуть повістки приходити, туди ж все, ну тобто, типу, в дії там нічого не буде, а в резерві будуть приходити. Ну, я б так не сказав, за мою точку зору, резерв все-таки більш вигідніший в плані того, що при оновленні даних ви можете вказати свою закордонну адресу, і тоді повістки, а повістки відправляються тільки за тою адресою, яку ви вказали при оновленні даних. Звичайно, за весь цей процес, поки це все відбувалося, ще не було, я не бачив ні разу, і адвокати знайомі теж ніколи не чули, щоб хтось колись десь повістки відправляв за кордон. Ну, чому? Тому що банально повістки відправляються за місцем проживання, і щоб людина за місцем проживання з'явилася в свій ТЦК. За кордоном ТЦК нема, і як результат маємо те, що маємо. Тому, якщо ви все-таки вирішили і вам є необхідність підтягнути військово-обліковий документ, реєструючись в резерві, на початку обов'язково вказуйте закордонний адрес, а не український. Це як мінімум зменшить вам проблеми, і ви не будете отримувати повістки там, де колись проживали, прописані були чи ще щось. І в результаті у вас не будуть ніякі статуси мінятися, ніякі лишні штрафи не навішають. Строк дії, так, строк дії, що там, що там, на цих витягах вказаний рік. І теоретично людина витягнула, отримала цей витяг і думає, все, от в мене чистенько, все, буду ним користуватися. Але, на жаль, працює все не так, тому що як в ДП «Документ», так і в консульствах вимагають, щоб документ був сформований недавно, 2-3 дні тому. Тому фактично ви можете зараз побачити там, яка у вас який статус, і якщо ви отримали і статус все добрий, на обліку, нормальний для оформлення документів, біжіть максимально швидко, оформляйте документи, поки статус не змінився, тому що він там живе своїм життям, в своїй реальності, і що на нього впливає, дуже важко сказати. Але, на жаль, не у всіх відбувається так добре. Звичайно, я чув, що от в більшості нормально генерується, паспорт збирають і так далі. На жаль, бувають ситуації, коли в людей помилки, не на обліку, не знайдено дані і так далі. І це, звичайно, створює проблеми в тому, щоб документи отримати, податися і так далі. В цьому відео я хочу максимально описати всі можливі сценарії, що можна зробити, як виправити, а коли це взагалі і не потрібно. Хоча насправді там часто в чатах кажуть, що ти не отримаєш, не подашся і так далі, є виключення. Тому дивіться відео до кінця.
Я постараюсь вам просто, максимально, без всяких юридичних законів, просто як по-людськи пояснити, що в тому чи іншому випадку робити. Прошу вас підписуватись на мій канал, ставити лайки, коментувати. Це значно допоможе мені в просуванні своїх каналів і далі займатися тим, чим я займаюся. Тепер давайте повернемося до основного. Які статуси можуть бути в резерв плюс або витягу дії? Далі в відео я буду казати резерв плюс, маючи на увазі що то, що то. Що ви виберете, це ваша справа вже. Перший найкращий статус — це коли ви зареєструвалися, і вас пише там на обліку, знятий чи ще щось, але саме головне не то, що написано, а саме головне це якщо у вас та полоска зеленого кольору в резерві, в витягу дії, там вона сіра, здається. І більше ніяких інших помилок, порушень нема. Тобто просто написано на обліку, там дата і так далі, там знята і так далі. Тобто в резерві це зелена, темна, ну, важко сказати, що вона зелена, ну, найближче всього до зеленої. І в цьому випадку, якщо ви очікуєте паспорт з поданий, який ще був до квітня в ДП документ, якщо ви плануєте податися на паспорт нове виготовлення, саме з цим статусом ви можете прямо зараз бігти, забирати свій паспорт або подаватися на новий, як в ДП документ, так і в консульстві, якщо ви живете, наприклад, там, де немає ДП документ і це. Так, я знаю, що ті, хто подавався до квітня, вони їм обіцяли, що паспорт віддадуть без, тобто по закону мають віддавати паспорти без всіх цих військово-облікових документів. На жаль, воно так не працює і працювало тільки в консульстві. Тобто ті, хто склав документи свої заяви в консульстві, вони свої паспорти отримали без проблем, без всяких додаткових документів. ДП документ придумав в отмазки, що в них тестовий режим, що в них сервера виснуть від того, що людина не пред'явить військово-обліковий документ, і все падає. І вони змушені отак от в тестовому режимі приймати на підставі резерву. 2-3 дні тому, ну на цьому тижні, в Польщу приїжджав Зеленський, ну і, звичайно, наша діаспора скористалась цим, звернулася до нього з питанням вирішення проблем з паспортами. Президент пообіцяв, що питання буде вирішено, і десь дали строк тижнів 5. Навіщо стільки часу, щоб банально позвонити і сказати, Віддайте документи, перестаньте і так далі. Незрозуміло. Я думаю, скоріше всього, мова йде про те, щоб зараз шукати якісь інші підходи або внести якісь правки, чи щось, щоб все-таки можна було якось легально сказати, що ці документи потрібні і військово-обліковий документ. Я можу помилятися, можливо, дійсно через 5 тижнів все це віддасться, побачимо. Що стосується людей, які отримали статус інший. Є ще таке поняття, коли документ сформувався, тобто ви його бачите в витягу з Дії, ви бачите QR-код, але з правої сторони в Дії або в резерві прямо над статусом такий чорний яскравий рамка, чорна рамка, і на ній напис про порушення, розшук чи ще щось. В цьому випадку все складніше, не все так добре, як в першому випадку. Я не буду розбирати поки що на цьому етапі, які саме там будуть статуси. Нам саме головне те, що військово-обліковий документ сформувався, але є помилки. В цьому випадку ДП «Документ» не хоче віддавати ті паспорти, які були подані раніше, і не хоче приймати заяви на нові документи. Якщо Зеленський свої обіцянки виконає, то перша категорія зніметься і далі вже не буде мати значення. Що ж робити тим, хто тільки планує подаватися? Тут все простіше, тому що фактично цей статус ще дає можливість скласти заяву на документи на паспорт. Але єдине, що це можливо зробити тільки в консульстві. ДП «Документ» – організація, яка з законом не має нічого спільного, вони на закони наплювали і вони роблять, що їм хочеться. Бо за законом немає ніяких статусів, за законом не існує ніяких порушень і тому подібне. Тобто, що вони б там писали, за законом не мають впливу на ваше бажання оформити паспорт за кордоном. Єдине, що добре, консульства поки що бояться того факту, бояться порушувати закон. Ну, вони фактично на видноті, вони не можуть це робити, як в випадку було повернення паспортів, віддачі паспортів, які були подані до квітня. Так і зараз вони мають працювати за законом, а за законом для того, щоб скласти заяву на паспорт, треба просто, щоб військово-обліковий документ був сформований. Тобто ви або отримали витяг в Дії, той з QR-кодом, або в статусі, в сповіщеннях там Резерв Плюс буде документ сформовано. Все, цього достатньо, щоб оформити документи в консульстві.
Є, звичайно, ситуації. В мене вон люди звертались, ти їх консультуєш, ти їм розказуєш, що вони мають право, вони йдуть в консульство, доходять до входу, їм там охоронець дивиться їх QR-код і каже: без сенсу вам йти, вас не оформлять, і відправляє нахер. Це тупо, тому що той охоронець дупля не в'яже і законів не знає. Тому, не знаю, якщо ви в таку ситуацію попадаєте, включайте камеру, записуйте на відео і питайте, чого вас не пускають по вашій реєстрації в консульство, чому вас не пускають на оформлення документів, ви маєте туди попасти і так далі. Тому що ви підете, потім будете скаржитись, а вони скажуть, що ви не приходили, ви не з'явилися і все. Тому в будь-якому разі максимально докладайте зусиль, щоб попасти в відділення, скласти всі документи, і якщо вже на етапі, коли приймають документи, щось вам починають розказувати про статуси, говорите, за законом ці статуси не мають ніякого значення. За законом головне, щоб цей QR-код читався. Тобто, якщо ви принесли цей документ роздрукований і QR-код телефоном читається, його можливо считати і перевірити в ньому дані, значить за законом він дійсний і на його підставі можна оформити паспорт. І тепер остання категорія, скажімо так, найгірша, це люди, в яких за якихось причин військово-обліковий документ не сформувався. В резерві може писати, ну, в дії зазвичай просто відповідає, що не сформувався, в резерві може написати або не на обліку, або інформацію не знайдено, ну, або ще якісь варіанти. Головне те, що в сповіщеннях у вас немає інформації про те, що обліковий військовий документ сформувався, коли ви натискаєте там на екранчик, QR-коду немає і так далі. Далі я так само про це розкажу, що в цьому випадку робити. Стосовно категорії від 18 років до 25. Так, звичайно, військово-обліковий документ має мати особа десь років 17, але в законі на даний момент прописано тільки необхідність при оформленні документів для осіб від 18 років. Тому поки 18 років немає, поки є така можливість, хоч за місяць до 18-річчя, хоч там за день, тиждень і так далі. Якщо у вас паспорту там 2-3 роки лишилося, краще побіжіть, зробіть новий. Його видадуть на 10 років і, можливо, на якийсь час ви забудете про цю проблему.
Що ж робити тим, кому вже 18 виповнилось, він ніколи на обліку не був і, звичайно ж, документи на паспорти не приймають. За законом, чи там тими постановами, які є, осіб від 18 до 25 років мали б приймати документи так, як є, вносити їх в базу оберіг прямо при оформленні. І, звичайно, все пішло б як потрібно, паспорт оформили, всіх додали на облік. Насправді так не працює. Ще одразу, як тільки ця постанова вийшла, вже тоді в новинах була інформація про те, що ДП «Документ» перестав приймати документи на підставі цієї постанови, тому що вони прийняли 9 чоловік, дані ніяку базу нікуди не передались, на обліку нікого не поставили, і технічно воно не працює, і тому просто перестали приймати на цих законних підставах документи. Що в цьому випадку робити? Фактично те саме, що і з людьми, які не на обліку через те, що вони виїхали колись за кордон на постійне місце проживання. А саме, вам треба написати заяву на найближче консульство ваше і відправити звичним паперовим листом. До заяви має бути написано, що я хочу, щоб ви мене поставили на військовий облік, прошу поставити мене на військовий облік, паспортні дані, дані з військкомату і так далі. Долучити до нього обов'язково першу сторінку паспорту українського, а бажано копію закордонного паспорту, бажано, якщо маєте копію довідку, яку вам надали при знятті з обліку, додати дипломи, все, що ви закінчили. Якщо у вас були якісь залишалися документи військові, теж їх додати. Якщо у вас за цей час змінювалися якісь дані, або просто-напросто хоч якісь дані, які мають значення до військового обліку, а саме шлюб, діти, додати свідоцтво про шлюб, додати свідоцтво про народження дітей і цю всю пачку відправити на адресу вашого консульства почтового. Відправити туди, вони її мають передати в ТЦК в Україні, і ті мають поставити на облік. Звичайно, багато зараз ситуацій, то, що такі заяви не приймають. Причина в тому, що вони кажуть, що обов'язок був цей тільки в липні, і тоді люди були зобов'язані вернутися, стати на облік. Дуже просто, якщо ви отримаєте таку відповідь, якщо вашу заяву не приймуть, ви маєте відповідати, що всі зміни, всі постанови, які були внесені зміни в Україні були оголошені, були опубліковані для населення України, і за кордоном вони не були освітлені, і ніхто вам про це не повідомлював. Тому, ну, єдиний мінус, якщо ви все-таки формували вже витяг з Дії, реєструвалися в резерві, фактично цим ви підтверджуєте, що вже закон знаєте. Якщо з моменту реєстрації в Дії витягу з Дії і реєстрації в резерв пройшло більше того часу, який був виділений на літо, ну, звичайно, тут вже кому ви що докажете. То фактично є підтвердженням тому, що ви закон вже з ним ознайомились, тому що і в Дії, і в резерві при формуванні тих документів знизу є повністю лінки і вся інформація про зміни в законодавстві. Що ж робити всім іншим? По-перше, треба почати з того, що ви маєте розуміти, до якого саме ТЦК ви відноситесь. Якщо ви не дуже орієнтуєтесь, ті ТЦК переносились, часто при зміні районів, районних центрів і так далі, вони переносяться і так далі. Тобто, можливо, ви можете не слідкувати за цими всіми змінами і не дуже орієнтуватися. Для цього в Міністерстві оборони створений чат-бот. Я лінк його дам в описі під відео, ви туди пишете, звертаєтесь, і консультант вам по ваших даних, які ви надасть ТЦК, до якого відноситесь, або до якого можна звернутися в вашій ситуації. Телефони, контакти, e-mail, все, що можна отримати. Все, що потрібно для вирішення питання. Причому в деяких ТЦК можуть існувати навіть сторінки в Фейсбуці, що теж є додатковим контактом, можливістю контакту з ТЦК і вирішення питань. Тому починаємо далі з того, що дзвонимо в свій ТЦК, говоримо дані і просимо пояснити, що там, чому, звідки у вас ці порушення, що не так. Максимально дізнаєтесь ситуацію по вашій справі. Вони не дуже люблять з цим розмовляти, не дуже люблять це все, але змушені, скажімо так. Якщо вам ніякої інформації не надано, тоді за цим всім треба звертатися так само через e-mail і інші методи зв'язку. Пишете e-mail на ТЦК, можна як просто в вільній формі попросити пояснення стосовно того, чому, звідки у вас порушення. Я знаю випадки, коли люди просто-напросто просили пояснити, що за порушення. Їм відповідали, ми отримали ваш запит, а через 2 дні в резерві в них після оновлення інформації вже все було гладко і добре, і вони могли забирати паспорт. Тому при будь-яких зверненнях, будь-яких дзвінках і тому подібне, практично старайтеся щоденно оновлювати дані резервів, оновлювати документ, видаляти резерв, встановлювати ще раз і так далі.
Точно так само відбувалося деколи буває при зміні адреси з української. Тобто деякі люди реєструвалися в резерві і вказували ту адресу, що за замовченням, що підтягнулося з банку, тобто адресу реєстрації. Бувало, міняли її на закордонну, і практично на наступний день статус мінявся на нормальний, з яким можна було і забрати паспорт, і податися на паспорт. Все-таки, якщо по телефону не вдалося вирішити, пишете на e-mail звернення. До e-mail долучаєте лист, який ви підписуєте, до нього долучаєте копії всіх ваших документів, тих самих, про які я говорив в випадку з постановкою на облік через консульство, а саме військовий квиток, якщо він зберігся, паспорт український, паспорт закордонний, водійське посвідчення, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про... Тобто все, що може бути потрібно для ТЦК. Паралельно з цим відправляєте листи в Міністерство оборони. Міністерство оборони має 4 e-mail, відправляйте на всі 4 e-mail, їх я також в описі додам. І, звичайно, так, багато хто пише, вони не відповідають, вони ігнорують і тому подібне. В випадку з ТЦК можна писати на ТЦК вищої інстанції. Вони, звичайно, кажуть, що звертаються до свого, кажіть, мені не відповідають. Тобто задовбуйте максимально більше інстанцій, ну, тому що якщо ви виїхали з України легально, то ви праві і маєте повне право відстояти своє право. Далі, наступне, не очікуйте не завжди, кому, звичайно, це вирішується питання за день-два. Деколи це займає дуже багато часу, і я от знаю, в Телеграмі один хлопець написав, що він зараз січень вже, він з листопада написав 27 листів на різні ці e-mail, ТЦК, Міністерство оборони, задовбуючи регулярно, він написав 27 листів, поки статус його змінився на потрібний. Писав практично одне те саме, нічого нового не писав, просто писав всюди. Тому задовбуйте, пишіть, поки не доб'єтесь свого. Третій ще пункт, телефон Міністерства оборони. Гаряча лінія також. Пишете листи Міністерства оборони і так далі. Дзвоните туди і можете прямо так і казати: прошу прийняти мою усну заяву. Тобто можете як дзвонити з питанням, чому мої звернення не розглядаються, так і само подавати усні звернення, які теж є зверненням і такі мають реєструватися і розглядатися. І останній варіант – це можливість відправляти ці звернення звичним листом. Тут є свої нюанси, тому що фактично, якщо ви його відправите десь від... Ну, от я от бачив в групах, рекомендували, наприклад, довіреній особі, якась в Україні, відправити ці всі листи, і щоб він їх відправив від вашого імені по Україні. В цьому є великий Мінус в тому, що відправляючи такі листи, ТЦК має повне право взяти адресу, з якої це відправлялося, адреса, на яку вказано, що треба відповідати. Вони можуть вказати як адресу вашого проживання, тому що ви фактично від цієї адреси звертались, і прислати туди повістку. І ви цим створите собі проблему. Тому або, якщо ви хочете все-таки звичними листами, якщо не діють електронні листи або дзвінки, то це можна зробити через українського адвоката якогось, який напише вже це в вигляді адвокатського звернення. В такому випадку він ваш представник, і будь-які повістки на його адресу, на його ім'я не будуть звертатися, ну, не враховуватись як ті, що могли бути врученими. Я вам таких консультацій, таких консультантів, адвокатів не підкажу, я цим не цікавився, шукайте самі, дивіться, я цим не займаюся, я займаюся в основному юридичними питаннями, що стосуються Польщі і польського законодавства. Також чув, що люди відправляли через нову почту з-за кордону, відправляли поштою польською. Поки що сказати, що це варіант робочий, важко сказати, ну тим більше, що якщо вони з першого разу не дадуть відповіді, то за сам лист ви вже заплатите там 40-50 злотих. Ну, все-таки які не які гроші. Ну і в загальному поки що це вся відома інформація в більшості випадків. Не можна сказати, що воно 100% там допоможе в вашому випадку, наприклад, в випадку з тими, чиї справи втрачені, тому що вони були на окупованих територіях. Все може бути. Тому максимально, скільки можете документів, відправляйте в ТЦК, щоб по максимуму було в них цієї інформації, щоб вас відновили ту інформацію і максимально збільшити шанси собі. Якщо у вас це все не виходить, ну тоді у вас тільки є варіанти розглядати якісь легалізації, методи вирішення питання вже в країні, в якій ви перебуваєте. На прикладі Польщі я планую наступний сюжет зняти про отримання міжнародного захисту, а з міжнародним захистом вже можна отримати польський документ подружжя, або, як ми називаємо так загальному, сірі паспорти. І з ними можна вже жити і не парити собі, і забути поки що про ці документи і про ці всі проблеми з військкоматами. Ну, а в цілому прошу, підписуйтесь на мій канал, задавайте коментарі, кажіть, що вам не вистачає, я обов'язково вивчу, обов'язково дізнаю все, що можливо, і викладу вам на каналі. Дякую, до побачення.